Всім привіт, я АНДРЮХА999КА. Сьогодні я покажу обнову. Вийшла обнова 4.8.0. Сьогодні покажу, що там додали. І погнали. Ну що ж, я покажу, що вам додали. Добавили настройки. Дивіться. Я переклав українську, тут є русский і так далі. Так, ще тут додали от такі ну, пасхалки. Зараз вам покажу. Зараз де во. А ось. Бачите, там одна камера. Ладно, я заповертаю. Отам, бачите, там свиня була? Там в шляпі. Так, погнали. Чекайте, мене реклама. Так, ось. Так, пушки там не добавили, такі там скіни, вот дивіться. Ну, десь так його добавили, бачите, не запам'ятаю, коротше. Може, хтось пам'ятає, не знати реально. Персонажі тут не добавили. Добавили один костюмчик. Так, де це? Добавили такого павучка, дивіться. Ось такого павучка. Ось такого класний. Ось такого. Отакого. Ось такий я купив ось такий скін, щоб собі загору. Дивіться. Ну, є ось такий ось скін. Дещо. От зараз покажу, де це. Оце ось скін такий, о, бачите, оцей. Ну, трохи виглядає фігово. А оцей от вообще імба. Оце котик, оце, дивіться, котик класний. Дивіться, тралала, тралала. Ну, це кра, бляха, дивіться, що зі мною. Ну, це скін игрока 456. Головного героя. Далі добавили когось скіну, не знати нічого. То, що можна красити якісь шляпи. Дивіться. О, дивіться, можна красити. Ну, можна чорним зробити. Ладно. Хоч як зараз. Так. Тих вертольотів вроді би не добавили.
Я такого еще не видел.
Так. А рот добавили?
Ну, значить, таке було, не пам'ятаю. <clears throat> Ну, очі не добавили. А очки теж. А очки добавили.
Давайте поедем и покажем ему то самое видео, как они
Це хоч таке було? Оце от якісь.
Я все записал.
Шляпи. Шляпи.
Все будет нормально, разберемся, пишите, пишите.
Слухайте, а ні, це не нові. Де якісь фіг. Ого, який він класний виглядає, взагалі імба. Яка шляпа класна. Ти за мене очки були так якось зверху, потім поправив. Як ви поняли. Так, ми тут дивились. Що ще там? Так. Ну тут настройки.
Вы, пожалуйста, присаживайтесь, молодой человек пускай
За заходом сервером, що там ще я вам хочу показати, що додали. Як ви поняли, така вже карта додали.
Вера Владимировна, у вас проблема.
Заходимо.
А вы не догадываетесь?
Так, не пам'ятаю, які 9-9. Ладно. Так, що тут добавили таке мале? Добавили картинку якусь, я покажу. О, тут картинка якась така. Дивіться. Бачите? Ну, тут мало що добавили. Лиш ті штори жовті, не пам'ятаю, може було. Ладно. Коротше. Дивіться. Оце його добавили, оцю штуку, оцей, це із комп'ютера.
Что за прикол?
Оце вот оце добавили. Ось того. Зараз вам покажу скін на того моба, на скіна зараз вам покажу.
Вам вопрос.
Дивіться. Правда прикольно виглядає? Я двигаюсь так файно.
Верите в это? Вы действительно
Так, о скін мій.
Это полный бред.
О, о, мій скін.
Я говорю, да, мы вообще по другому вопросу пришли.
Ладно, що ще? У мене такі запитання.
Да, Дима, Дима меня Да.
Чому? Ну, ці от норма виглядає.
У нас более серьезные
А це вот, а де в нього очі?
Вот, связано
Скажіть, де очі в нього? Що не розумію.
У нас тоже есть видеозапись на телефоне.
У нього хватало, у нього очі якісь змінились.
Да, вы показывают это.
Бачите, у нього очі якісь. Ой, як того, там 45-й.
Подождите, о чем вы нас не хотите?
Отого нема там зверху і очей нема. Дивно.
Да, извините, пожалуйста, да.
Дивіться, тут ще рот нафіга.
Андрей Петрович, вы же неужели вы верите в это?
А что вы
Дивно. Ось такі ось, що добавили такий костюмчик.
Я эта учительница не то, я обычно прохожий.
Ладно.
Но у меня есть телефон.
Забув закінчити відео.
Уважаемый директор, я требую Вас уволить эту учительницу.
Зараз. Я можу завтра той. Сьогодні знайду якусь пасхалку, може, тут є. Завтра може вам покажу, як знайти. Зараз може ще щось якесь є. Зараз. Ой, я забув ще. Я забув, забув, забув. Забув ще вам показати.
Welcome to B Burger, everyone.
Реклама то фігня. Що добавили машини? Що добавили машини? Зараз покажу. О, ось такі очі, скільки там? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять машин добавили. Дивіться, правда класні? О, дивіться, як класно. Правда класно дуже. Так. Що там ще вам сказати? Зараз. Ну що, сьогодні був АНДРЮХА999КА, всім па-па.
Здравствуйте.
Всім па-па. Я пішов спати. Всім па-па. Або зараз. Всім па-па. Па-па, я пішов спати.
Простыми словами.